Для чого рукавичка? Ви засовуєте свій палець в рану і знаходите судину, із якої, скажімо так, витікає кров. Коли ви її знайшли, ви її своїм же пальцем і фактично затампонували. Тоді іншою рукою формуєте ось таку невеличку бульку і максимально швидко підсовуєте під цей палець. І знову ж таки тримаєте.
Так, бойовий медик Владислава показує працівникам екстрених служб, як надавати медичну допомогу пораненому. У цьому випадку чоловіки та жінки вчаться тампонуванню рани, але водночас їм показують, як накладати турнікети, як користуватися ізраїльськими бандажами, використовувати ті чи інші препарати. Такі навички неоціненно важливі, зокрема і для цивільних.
Ми всі, як військові, так і цивільні, маємо зрозуміти важливість тактичної і нетактичної екстреної медицини як такової, тому що я як свідок, я з перших днів війни півроку була на, скажімо так, в бойових діях, і з чим я дуже часто стикалася, з тим, що дуже багато уваги приділяється зброї, екіпу, якимось тактичним навичкам, і ніхто ніколи не розмовляє про важливість надання медичної допомоги. Хоча дуже велику роль грає для рятування життя, чи вміє людина, чи розуміє вона ту послідовність дій, яку має вона виконати для того, щоб врятувати своє або чиєсь життя.
Такі навчання проходять майже по всій області уже восьмий тиждень. Їх організатор, лікар та власник мережі клінік Віктор Петров каже, що важливо, аби кожен військовий довів до автоматизму вміння, отримані тут.
За вісім тижнів, які ми проводимо ці тренінги, це є та ініціатива, яка допомагає зберегти життя. Ми цей тренінг скоротили, і він із двохденного перетворився на одноденний. І різні підрозділи Закарпаття, вони проходять у нас тренування. Сили спеціальних призначень, спецпідрозділи, спецзв'язок, Служба безпеки України, ви бачили зараз поліція, а також військові. Ми поставили собі за мету не випустити з Закарпаття жодного бійця, який не вміє, не володіє користуватися медичною аптечкою натовського стандарту. Наші бійці, які пройдуть це навчання, вони сто відсотків правильно накладуть турнікет, вони будуть знати, що турнікет – це є одноразова річ і її не можна використовувати повторно. Вони точно будуть знати, як користуватися оклюзійною пов'язкою та бандажем, а також будуть знати, в яких ситуаціях її використовувати, а в яких не треба цього робити.
Кожен із нинішніх тренерів не раз був на фронті, кожен із них особисто пересвідчувався, як важливо уміти правильно надавати допомогу. Адже неякісний турнікет – це смерть від поранення, неправильно накладений турнікет – це ампутація кінцівки чи отруєння всього організму.
В першу чергу це дуже велика кількість підробок турнікетів. Люди, які в цьому не розбираються, вони думають, о, чудово, це турнікет, значить я вже врятований. Я вам можу сказати, що китайські підробки коштують приблизно в районі двохсот гривень.
Той турнікет, який дійсно спрацює і врятує ваше життя, коштує від півтори тисячі гривень. Тому людям, які не розбираються, але дуже хочуть допомогти, звичайно, вони ну, будуть думати: чудово, я зможу більше купити, і на цьому, скажімо так, і ми втрачаємо.
До речі, серед тренерів є іноземці, зокрема чех Томаш. У цивільному житті він медик, який працює в чеській лікарні. Та нині він бойовий медик в Україні. До речі, хлопець взяв відпустку і приїхав допомагати нам рятувати військових від російських окупантів.
Já mám vysokou školu vystudovanou v České republice jako civilní zdravotnický záchranář a mám kurz Combat Lifesaver, což je kurz první pomoci v boji.
Я отримав вищу освіту в Чеській Республіці як цивільний медик, але ще пройшов курс «Комбат», який є курсом з надання першої допомоги в бойових умовах.
Trošku se bojím, ale přijel jsem sem hlavně pomoct, když jsem viděl ty hrůzy v televizi, co ruští vojáci tady dělají, tak jsem přijel hlavně pomoct vyhrát válku Ukrajincům.
Відверто, було трохи страшно їхати, але я дуже хотів допомогти українцям, особливо коли побачив по телевізору ті жахи, які тут роблять російські солдати. Тому я приїхав допомогти українцям виграти війну.
Це фантастика просто, тому що е, я, е, наприклад, і відразу вже внесли тебе у спеціальну програму, і ти шістсот доплатив, але вони отримують такий сертифікат, який вони обмінюють на послугу.
На таких тренінгах, окрім практичних навичок, військові можуть також отримати ще й невелике заохочення – сертифікат на тисячу гривень, який можна використати на послуги в медцентрах.
Е, на, до прикладу, якщо це тисяча двісті послуга коштує, то вони доплачують тільки двісті гривень. Якщо послуга коштує шістсот гривень, то вони оплачують е, цю, цим сертифікатом цю послугу, здачу не отримують. Но ми кожному з них робимо на наступний раз вже іменний пожиттєвий сертифікат, або скільки я зможу це, цей проект фінансувати, для того, щоб їхні сім'ї і вони могли стати, могли мати гарне медичне покриття на майбутнє.
До речі, такі тренінги доступні і для цивільних осіб. Анонси публікуються на офіційній сторінці клініки Prevention у соцмережах.